По телевізору там дивилася, що там нічого хорошого не було.
Ну, видно ж, влияє війна.
Спасибі тобі, що ти мене замінив. Народився він 9 травня 1980 року. Навчався у Машівській середній школі. Навчався взагалі добре.
Читав багато різних письменників. Ну, де як дозволяло время, то завжди він читав.
Навчався у кооперативному тоді ще інституті. Закінчив 3 курси, а потім, ну, як, не було за що далі навчатися. Грошей не було заплатити і відрахувала. Чим захоплювався? Машина. У діда була машина, і він ото з дідом. Дід його рано навчив водити машину, і він на водійські права здав тоді і захоплювався машиною, сам мог ремонтувати. Одно время працював на СТО.
У мене така була робота, що я не міг часто з ним бути. Приїжджав дідусь тут, і з ним глядів його. Бо я на бурові робив там тижнями.
Хороший він як син був. І помагав, і все. Ну, я не можу поскаржитися, що, ну, як люба мати, вона за свого сина. Ну, а я взагалі не можу сказати, що там якийсь він був привітний і пожаліє, як нужно. І любив, і ми його любили. У 2022 році, у лютому місяці, визвали воєнкомат.
Треба було йти, звісно, хоч він і обмежено, ну, зараз такого вже немає. Ну, це його воля. Ніхто його не відговорював, та він би і не послухав би навіть.
Позвонив, сказав, що Що він уже на комісії, на лікарській. Повістки йому не було, а позвонили на роботу там старшому. Старший сказав, там назначив кого піти в воєнкомат. Ну, і пішли в воєнкомат, і то їх на лікарську комісію, він з комісії позвонив, сказав, що я на комісії. Ну і потім на другий день позвонив, сказав, що пройшов комісію, обмежено придатний, і послали на блокпости.
У воєнкоматі в нашому Машівці він прийняв присягу, і потім його направили на блокпости, а після блокпостів у Запорожжя на учобу.
Він сказав, уже як їхали, уже в путі були, він сказав, що ма, ми їдемо зараз на Миргород. Я кажу, чого на Миргород? Ну там ще з Миргорода до нас підсядуть, а взагалі ми їдемо на Запорожжя на навчання. Проходив службу на Донецькому напрямку. Він служив в 53-й бригаді, окремій механізованій.
Рядовий він був солдат в 53-й бригаді, в 72-й бригаді. Там у документах ще написано такелажник, ну це той, що заряджає оті снаряди, грузи. Так, я думаю.
Спілкування відбувалось дуже чітко. Утром дзвонив завжди і вечором завжди дзвонив. Кожний день. Це ми так завжди договарювалися.
І по телефону ж він довго не може, тільки позвони утром, ввечері. А як приїжджав в відпустку, то нічого не розказував.
Та він завжди казав, що все хорошо. Все хорошо. А другий раз, як приїжджав, так привіз з собою цей, що,
Осколок.
Осколок, он, що біля нього там упав тоді. Все хорошо, не переживайте, все буде хорошо. І я, якщо спрошу там, як по телефону, ну що там, як ви там? Та все хорошо, а що в нас? <laughs> Все хорошо. А я потім ж по телевізору там дивилася, що там нічого хорошого не було.
Він був не такий, як раніше, до війни. Ну, видно ж, влияє війна. Ну, раніше він такий був веселий, а це такий, я його, як він перший раз приїхав, кажу, приїдь, пострижи мене. Ну, то він такий задумчивий, Ну, хорошого нічого там.
Населений пункт Водяне, що пропала зразу взагалі связь пропала. Тільки приходили смски. Оце утром прийде смс, що в мене все добре, цілую, обнімаю.
Розказував, що буває, що, каже, не вистачає снарядів, нічим стріляти. Ну, а так, ото і все, що він міг сказати.
Воював аж до 2023 року, до загибелі. По-перше, сповіщення принесли, що пропав безвісти. А я ж стала плакати, а вони кажуть, та не переживайте, може, це ще й, може, в полон попав. Принесли друге сповіщення, що загинув. Біля населеного пункту Донецька область 16 березня. Не знаю, як там, чи він добровольно захотів, чи його попросили, що він з блокпостів отож направили туди. Ну, а як на похованні на тому, так один підійшов, сказав, я чула, присутня там була ж близько, сказав, що спасибі тобі, що ти мене замінив. Молодий парень там підійшов і сказав так. А як там було на самом ділі?